Наразі в Україні зареєстровано понад 1,5 мільйони переселенців, що залишили окуповані території. Переселенцям потрібна робота. Наймати переселенців насправді вигідно. Не відмовляйте переселенцям з Автономної Республіки Крим, Севастополя, Донецької та Луганської областей в працевлаштуванні та отримайте компенсацію за його та її заробітну плату, єдиний соціальний внесок та професійне навчання. Компенсація призначається за працевлаштування переселенців на умовах строкового договору терміном не більше 6 місяців за умови, якщо період працевлаштування переселенців вдвічі більше за строк виплат. У разі звільнення переселенця, за якого виплачувалася компенсація за згодою сторін чи за ініціативою роботодавця, компенсація, виплачена за переселенця, повертається роботодавцем у повному обсязі. Компенсація не виплачується роботодавцю у разі, якщо він є бюджетною установою, має заборгованість зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та або соціальних внесків на загальнообов'язкове пенсійне страхування, якщо він є визнаний банкрутом або щодо нього порушено справу з питань банкрутства. За додатковою інформацією звертайтеся до наших радників і радниць.